Ніхто навіть уявити не міг, що у 21 столітті розпочнеться війна, кривава війна. Весь народ нашої держави об'єднався проти російського агресора. Тисячі українців, взявши в руки зброю, поповнили лави Збройних сил України для захисту нашої країни. Вони всі мужні, сміливі та хоробрі, не шкодуючи власного життя, обороняють неньку Україну. Дозвольте вас привітати. Дякуємо за подвиг і вірність Україні, військовим Національної гвардії, Збройним силам України, добровольцям. У їхніх серцях хоробрість козацька, мудрість і мужність січових стрільців і відвага українських повстанців. І сьогодні для них ми маємо Пресвяту Покрову, щоб оберігала вона весь наш український народ. Ми знаємо, що перемога буде за нами, адже добро завжди перемагає зло. І буде мир, і спокій, і добро. Прийміть вітання від наших учнів.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Днем захисника держави будемо тебе вітати, щоб пізнав на смак ти славу. Ми хотіли б побажати.
Нині будемо відзначати чоловіче мужнє свято 14 жовтня для усіх свято славних вояків.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира, щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Тож шануйний день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія частує.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний, це слава своїх батьків. Відважний український воїне, нащадки славних козаків.